Слава Україні! Доброго всім здоров'я! Я вітаю вас на каналі Тернопіль один та ен те бе. Нагадаю, що в ефірі ви дивитесь кримінальні новини Тернопільщини. Мене звати Сергій Крета, я начальник відділу комунікації Головного управління Національної поліції у Тернопільській області. Сьогодні, як і завжди, ми проговоримо про ті кримінальні події, що трапилися на території нашої області минулого тижня. Сім інверторних генераторів для підрозділів поліції Тернопільщини передали благодійники з-за кордону. Власне, техніку нам передала українська спільнота з Іспанії за сприяння благодійного фонду «Доля Надії». Завдяки цим генераторам поліцейські зможуть е, працювати безперервно і під час відсутності електроенергії та вчасно реагувати на повідомлення громадян. Відповідно, кілька генераторів піде і на передову, де служать зараз бійці спецпідрозділів поліції.
Сім інверторних генераторів для службового користування отримали тернопільські поліцейські. Джерела альтернативного живлення їм передала українська спільнота в Іспанії за сприяння благодійного фонду «Доля Надії». Завдяки генераторам поліцейські зможуть працювати безперебійно під час відсутності електроенергії та вчасно реагувати на повідомлення громадян.
Ця допомога передана нашими кураторами з Іспанії, в частності це є Юлія Прокопенко та Оксана Дем'янович. Це генератори інверторні, практично безшумні, дев'яносто шість децибел для технічного забезпечення наших хлопців.
Це вже не перша допомога від волонтерів. З початку війни благодійний фонд «Доля Надії» у співпраці з Асоціацією українців в іспанській автономній провінції Країна Басків Україна Ешкаді забезпечили тернопільських поліцейських військовою амуніцією, медикаментами, різним обладнанням.
Хочемо подякувати вам, волонтерам. Хочемо подякувати сьогодні нашій українській діаспорі Україні Басків за допомогу Національній поліції Тернопільської області. Досить важливо в цей важкий час. Ми пережили вже не один блекаут і сьогодні готуємося для того, щоб забезпечити безпеку в нашому регіоні, забезпечити правопорядок, і поліцейським підрозділам це досить сьогодні необхідно. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую, колеги.
Далі у нашій програмі мова йтиме про грабіжника. Власне, оперативники карного розшуку затримали раніше судимого жителя Тернополя за вчинення грабежу. Зловмисник вночі е, ззаді напав на шістдесятичотирирічного чоловіка, вдарив його по голові і відібрав телефон та інше майно. Як вийшли поліціянти на слід грабіжника, дивіться у нашому сюжеті.
Зловмисника, який напав на шістдесятичотирирічного тернополянина та відібрав у нього майно, затримали оперативники карного розшуку. За вчинений злочин підозрюваному загрожує до десяти років позбавлення волі.
На лінію сто два надійшло повідомлення про те, що близько двадцятої години тридцять хвилин невідома особа завдала тілесних ушкоджень потерпілого та відкрито викрала у потерпілого мобільний телефон.
З'ясувалося, потерпілий пізно ввечері повертався з роботи додому. Раптово до нього за спини підбіг зловмисник та збив з ніг. У ході оперативно-розшукових заходів співробітники відділу кримінальної поліції Тернопільського райуправління поліції спільно з оперативниками обласного управління карного розшуку встановили особу нападника. Ним виявився двадцятиоднорічний житель Тернополя. Хлопець вже раніше був судимий за крадіжки. Чужий телефон він продав.
Тернополянину оголошено про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною четвертою статті сто вісімдесят шостої Кримінального кодексу України.
На час досудового розслідування суд обрав фігуранту запобіжний захід у вигляді тримання під вартою терміном на шістдесят діб.
Оперативники карного розшуку Тернопільського районного управління поліції затримали раніше судимого сорокадвохрічного тернополянина за крадіжки акумуляторних батарей. Поліцейські встановили причетність чоловіка щонайменше до трьох фактів незаконного заволодіння чужим майном.
У вчиненні крадіжок автомобільних акумуляторів співробітники Тернопільського районного управління поліції підозрюють сорокадворічного жителя обласного центру. Поліцейські встановили причетність чоловіка до трьох фактів незаконного заволодіння чужим майном.
Надійшло повідомлення на лінію сто два від керівника одного з підприємств міста Тернополя про те, що невідома особа в ніч з тринадцятого на чотирнадцяте березня проникла на територію даного підприємства, де з автомобіля КАМАЗ викрала дві акумуляторні батареї.
Завдані збитки заявник оцінив на суму понад сім тисяч гривень. Крадені акумулятори співробітники карного розшуку Тернопільського районного управління поліції виявили на одному із пунктів металобрухту.
В ході оперативно-розшукових заходів встановлено, що до даного злочину причетний громадянин, котрий проживає в місті Тернополі тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року народження. Також встановлено, що даний громадянин протягом березня місяця ще причетний до ряду аналогічних злочинів на території міста.
Зловмисник вночі обікрав дві автівки на масиві «Східний». З обох транспортних засобів зняв акумулятори. Фігурант вже не вперше потрапляє в поле зору правоохоронців. Був раніше судимий за майнові злочини. Слідчі оголосили йому підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною четвертою статті сто вісімдесят п'ятої «Крадіжка вчинена в умовах воєнного стану» Кримінального кодексу України. За вчинене йому загрожує до восьми років позбавлення волі. Вирішується питання про обрання йому міри запобіжного заходу.
Сьогодні під вартою поліції охорони на Тернопільщині перебувають більше ніж десять тисяч різноманітних об'єктів з майном фізичних та юридичних осіб. Лише торік завдяки поліції охорони вдалося запобігти на Тернопільщині понад десяти тисячам квартирних крадіжок. В Україні е, триває акція «Варта вашої оселі». Це новий проект поліції охорони, метою якого є створення безпекового середовища в оселях українців і запобігання поширенню злочинів проти власності.
Сьогодні в Україні під вартою поліції охорони перебуває близько трьохсот п'ятдесяти тисяч об'єктів з майном фізичних і юридичних осіб. Із них на Тернопільщині більше ніж десять тисяч. Лише торік завдяки поліції охорони вдалося запобігти понад одинадцяти тисячам квартирних крадіжок в Україні.
Впродовж минулого року в Тернопільській області було зареєстровано двісті крадіжок із помешкань громадян. З них сто п'ятдесят крадіжок працівниками карного розшуку було розкрито, по решту проводяться заходи.
Створення безпекового середовища в оселях українців і запобігання поширенню злочинів проти власності – головне завдання Департаменту поліції охорони. За підтримки Національної поліції він реалізовує проект щодо безпеки житла.
Поліція охорони Тернопільщини протягом березня та квітня місяця дві тисячі двадцять третього року проводить пілотний проект на території області «Поліція охорони. Варта вашої оселі». Цей проект створений з метою забезпечення безпеки житла, збереження їхнього майна і недопущення проникнення у квартири чи інші помешкання громадян, що в свою чергу зменшить і рівень злочинності на території нашої області.
Поліцейські охорони розповідають громадянам, як захистити помешкання і майно від протиправних посягань.
Особа, яка хоче обікрасти помешкання, яка підшукує, вона звертає увагу, на якому поверсі знаходиться квартира, чи облаштовані решіткою вікна, про те, які двері стоять у квартирі, якого типу складності замки, і також чи дане помешкання облаштоване сигналізацією та якою саме. Навіть якщо злочинець проникає у помешкання, де спрацьовує сигналізація, він в найкоротший термін покидає дане помешкання, оскільки розуміє, що за декілька хвилин прибуде наряд поліції охорони.
Працівники Центру технічної охорони УПО Тернопільщини встановлюють лише якісне та сучасне обладнання від провідних виробників світу і під'єднують об'єкти до головного пункту централізованого спостереження. У разі спрацювання сигналізації наряд реагування оперативно виїжджає на місце ймовірного правопорушення. Це найефективніша охоронна послуга, адже для домушників не існує замків, яких вони б не змогли відімкнути.
Не існує будь-якого запірного пристрою, який би неможливо було відімкнути. При сьогоднішньому доступі до будь-якого інструменту, до будь-яких електронних технологій, це не складає великої проблеми для злочинця.
Поліція охорони – єдина в Україні охоронна структура, працівники якої мають право на носіння зброї та застосування владних функцій щодо правопорушників. Сьогодні в Україні діють понад двісті органів та підрозділів поліції охорони, а її послугами користуються майже чотириста тисяч громадян по всій території країни.
Підрозділи поліції охорони, які здійснюють заходи охорони в віддалених населених пунктах, там, де немає безпосередньої присутності нарядів і груп реагування поліції охорони, діючи в системі єдиної дислокації, підрозділи патрульної поліції, підрозділи районних відділів, відділень поліції здійснюють реагування на спрацювання засобів охоронної сигналізації чи тривожної сигналізації та здійснюють миттєве реагування на такі повідомлення.
Проєкт «Варта вашої оселі» триватиме до кінця квітня, але поліція охорони й надалі цілодобово залишатиметься на варті безпеки українців.
Щиро дякую вам за увагу. Нагадаю, що в ефірі каналу Тернопіль один та ен те бе ви дивилися кримінальні новини Тернопільщини. Зичу вам добра, злагоди, любові і всім нам якнайшвидшої перемоги. Будьте здорові і до зустрічі на наступному тижні.